І ми розпочинаємо. Горять медалі честі слави блиском. Ми знову зустріли високосний рік, історію імен як обеліском вкарбує в пам'ять двадцять перший вік. Ми разом ті, з ким дружить голуб миру. Вогонь Олімпу зупиняв війну. Ми шанс даєм, даруємо в краще віру і граємо у дуже чесну гру. Ці правила для всіх людей єдині. Нема різниці, бідний чи багатий, їх поважають будь-в якій країні. А суть в одному – вмій перемагати. Віват, спортсмени, пілігрими долі, ви щирий твір в літописі буття. Не по наказу, а по добрій волі віддали спорту все своє життя. Хай в вашу честь звучать хвалебні оди. Нехай попутні дують вам вітри. Вам завжди притаманний дух свободи. Так було, є і буде так завжди. Чортків, привітаємо атлетів вашими оплесками. Вперше на теренах Тернопільщини ми проводимо міжнародний богатирський турнір. Він має повну назву Міжнародний кубок Галичини зі стронгмену. Він проводиться не вперше. Він проводився на Львівщині, Франківщині, в Чернівцях, вперше на Тернопільщині. І, дякувати Богу, ми проводимо у вас, і погода нам це дозволяє. Зранку нас настрашили, але <clears throat> організатори нашого турніру. Наш турнір організований Федерація Стронгмен України, Федера... Професійна ліга стронгменів України. І наші змагання відбуваються за підтримки кандидата у депутати до Верховної Ради Олега Ваврика. На майданчик викликаються учасники. Наш турнір парний. Кожна команда буде складатися з двох атлетів. Коротко нагадаю вам історію. Українська команда в складі п'яти атлетів чотири рази, не поспіль, а чотири рази завойовувала титул найсильнішої нації планети. Це вони перемагали на командному чемпіонаті світу по стронгмену. Я хочу запросити на наш майданчик команди. Викликаються команда України номер один Олександр Лашин, Маріуполь, тричі володар титулу «Найсильніша людина України». Віталій Міхеєв, місто Київ, переможець та призер турнірів зі стронгмену. Команда України друга. Сергій Конюшок, володар титулу «Найсильніша людина світу» у вазі до ста п'яти кілограмів. Володимир Рекша, Львів, володар титулу «Найсильніша людина України» у вазі до ста п'яти кілограмів. Команда України третя. Олександр Пеканов, триразовий чемпіон світу у команді.
Віктор Юрченко, дворазовий чемпіон світу у команді. Наші гості, наші гості, команда Латвії. Роландс Гулбіс, призер чемпіонату світу з парного багатоборства, переможець останнього етапу Кубка світу. Марек Лейтіс. Сьогодні в нього десять років виповнилося, як він займається цим видом спорту. Він срібний призер чемпіонату Латвії та третє місце на особистому чемпіонаті Європи. Команда Молдови. Сергій Мірзенко, чемпіон країни Молдова, чемпіон Європи з пауерліфтингу. Вадим Смоляк, чемпіон країни зі стронгмену, чемпіон світу з пауерліфтингу. І шоста команда у нас така збірна Естонії і Польщі. Запрошуємо Мейліс Пейль, Естонія, чемпіон Європи зі стронгмену Барта... Бартломей Бак, Польща. Мейліс Пейль, чемпіон Естонії. Як ви бачите, склад учасників досить солідний. Боротьба буде запеклою. На майданчик викликаються рефері. Кирило Чупринін, чемпіон, неодноразовий, дворазовий чемпіон світу у команді. Василь Вірастюк, двічі володар титулу «Найсильніша людина планети». Я хочу запросити до вітального слова Василя Вірастюка. Ходи сюди. Є другий мікрофончик.
Як чути, як чути, Чортків, добрий день! Вітаємо сьогодні тут, на центральній площі міста Чорткова, усіх шанувальників нашого виду спорту, який називається стронгмен. Вітання спортсменам! Тому що сьогодні у вас відбувається міжнародний турнір. Як вже сказав Роман, сьогодні відбувається парний турнір. До вас приїхали хлопці з Прибалтики, з Польщі. Ну і, звісно ж, українці. За кого будете вболівати?
Молодці! Я сподіваюся, що так буде і надалі. Будуть оплески, будуть крики, будуть свисти, так? Я не помилився. Добре. Декілька слів для хлопців. Хочу їм побажати ні пуху, ні пера, як кажуть у нас в спорті. Хлопці, good luck. Всього найкращого. Бажаю вам чесної і безкомпромісної боротьби. І ще хочу заанонсувати подію, яка буде відбуватися по закінченню другої, четвертої і шостої вправи. Для нас е, важлива ваша підтримка, а саме е, тих хлопців, які хочуть себе спробувати в нашому виді спорту. І саме для них будуть представлені три силові вправи. Це фермерська прогулянка з валізами по сто п'ятнадцять кілограмів. Друга вправа – це логліфт, піднімання залізної колоди вагою сто десять кілограмів. І третя вправа – це кантування колеса вагою триста шістдесят кілограмів. Тобто ми об'являємо турнір для аматорів. Ще раз повторюся, по закінченню другої, четвертої і шостої вправи. Отож, хлопці, сильні, сміливі, виходьте сюди і пробуйте себе. І ще раз хочемо наголосити, що переможець цього аматорського турніру буде мати можливість приймати участь у наступному дві тисячі тринадцятому році в наших змаганнях в стронгмені. Ну що ж, спортсмени наші готові. Передаю знову слово Романові. Ще раз, слава Україні! Підтримуйте наших і закордонних спортсменів. Дякую!
Не віддавай мікрофон, не віддавай поки що. Я хочу скористатися нагодою, адже ті люди, яких хочу викликати зараз сюди, от перед хлопцями, перед славетними, прославленими і в світі, і в Європі, це ваші земляки. Це команда «Кристал» із Чорткова, яка нікого не запитавшись, без дозволу взяла і стала чемпіоном району і виборола суперкубок району. Я хочу, щоб ти від організаторів змагань вручив їм комплект форми. Капітана команди я би запросив.
Тож будем першими у світі, тільки ми.
Вася. Василь, вручи, будь ласка. Підтримаємо своїх футболістів. Ми вас вітаємо.
Хлопці, будь ласка, вийдіть сюди на центр майданчика, щоб бачили всі свою футбольну команду. Хто з вас капітан? Ви капітан. Ми вас вітаємо з перемогою. Вітаємо ваших хлопців, вітаємо команду. Прийміть, будь ласка, форму від організаторів.
Під оплески земляків.
Прийміть подарунок форму від організаторів нашого турніру. Хлопці, ми ще раз вітаємо. Будь ласка, глядачі, оплески для футбольної команди з міста Чорткова. Дякуємо вам, хлопці, усього вам найкращого, спортивних досягнень.
Я хочу...
Давайте ми ще раз оплесками відпустимо хлопців, тому що їм потрібно розминатися і готуватися до першої вправи. Будь ласка, хлопці, п'ятихвилинна готовність.
А я хочу до мікрофона запросити з вітальним словом нашого партнера нашого турніру, кандидата у депутати до Верховної Ради Олега Ваврика.
Всім доброго дня. Хочу подякувати всім учасникам, які відкликнулися на наше прохання провести такого рівня змагання. От. Побажати їм наснаги до перемоги, хай переможе найсильніший, а всім нам брати приклад з них, здоров'я, щастя, всього самого найкращого, добробуту в кожну домівку. Дякую.
Дякуємо вам за підтримку. Я хочу вам оголосити програму змагань. Змагання у нас відбудуться у семи вправах. Першою у нас буде Arm over Arm. Це тяга автомобіля вагою дванадцять тонн на п'ятнадцять метрів. Парне. Це, це...
Давайте я вам швиденько розкажу, так як я виступав в цьому виді спорту і краще Романа знаю правила. Отож, перша вправа, ви всі бачите автомобіль вагою в двадцять тонн, є дистанція п'ятнадцять метрів. Канат, за який будуть братися хлопці руками, сидячи на підлозі, вони тягнуть автомобіль до себе. Ну і, звісно, виграє та команда, яка протягне дистанцію найшвидше. Друга вправа – естафета. Перший етап естафети – це суперйок вагою триста шістдесят кілограмів. Першому спортсмену потрібно пробігти дистанцію двадцять метрів, після чого прибігти сюди і передати естафету другому члену команди, який в свою чергу бере важкий тімбер, тобто колодязь вагою триста двадцять кілограмів, і несе його знову ж таки на відстань двадцять метрів, після чого зупиняється секундомір. Третя вправа.
Далі у нас третя вправа під назвою Вікінг Прес. Вправа Вікінг Прес. На спеціальній конструкції встановлений автомобіль. Вага на оці ручки припадає двісті вісімдесят кілограмів. Два спортсмена в парі підіймають цю конструкцію догори, поки не буде зафіксовано суддями результат. І так на кількість разів. Час на виконання вправи шістдесят секунд. Наступна вправа. Наступна вправа – суданська прогулянка. Суданська прогулянка. На оцих ношах ви всі бачите встановлене колесо вагою близько чотириста кілограмів. От ноші, колесо вагою чотириста кілограмів. Ця конструкція буде встановлена на лінію старту. По сигналу судді спортсмени стартують, несуть двадцять метрів в одну сторону, після чого розвертаються і долають дистанцію ще раз, поки не прибіжуть до фініша. Отож, конструкція вагою чотириста кілограмів і дистанція сорок метрів. Виграє та команда, яка виконає цю дистанцію найшвидше. Далі вправа дедліфт. Знову ж таки, на спеціальній платформі встановлений автомобіль. Вага на руки спортсмена от в цьому місці припадає триста двадцять кілограмів. Час на виконання вправи дві хвилини. Цю вправу спортсмени виконують по черзі. Тобто відпрацював один спортсмен з команди, потім передає естафету і працює другий, другий член команди. Отож, дві хвилини, сто двадцять секунд, триста двадцять кілограмів на кожного спортсмена. Вправу потрібно виконувати на кількість разів. Шоста вправа. Шоста вправа називається циркова гантеля дамбл вагою в дев'яносто кілограмів. Час на виконання вправи також дві хвилини. Цю вправу спортсмени виконують по черзі. Можна змінюватись, неважливо скільки разів і неважливо, якою рукою ти будеш виконувати вправу, правою чи лівою, але найголовніше зафіксувати цей снаряд вагою в дев'яносто кілограмів над головою. Знову ж таки, виграє та команда, яка зробить в сумі найбільшу кількість разів. Ну і заключна сьома вправа – це Manhood Stone. На цьому місці, на цій платформі буде встановлено спеціальне таке дишло. Висота планки сто двадцять п'ять метрів, куля сто п'ятдесят кілограмів. Дві хвилини на виконання вправи спортсмени будуть перекидувати цю важку кулю сто п'ятдесятикілограмову через планку, яка встановлена на висоті метр двадцять п'ять. Знову ж таки, виграє та команда, яка перекине найбільшу кількість разів. Ну що ж, я вам пояснив. Загалом у нас є сім вправ, ще раз повторюся, і ми будемо розпочинати. І зараз вправа трак-пул. Автомобіль вагою в двадцять тонн.